Всім привіт! У цьому відео ми розберемося, що таке React Compiler, як він працює і як можна з ним погратись, як можна його помацати. Отже, React Compiler – це, ну, відносно новий інструмент в екосистемі React, це build tool, тобто це інструмент, який застосовується на етапі компіляції коду, на етапі білду, і який автоматично мемоїзує і оптимізує компоненти, щоб зменшити кількість ререндерів непотрібних і щоб зменшити кількість, скажімо так, важких якихось калькуляцій. Тобто React Compiler, ну, принаймні так було заявлено, він позбавить нас від useMemo, useCallback і React Memo. Це, в принципі, хуки і фічі, з якими виникало найбільше проблем, ну, принаймні в тому React-коді, який я бачив. Бо в розробників не було повного розуміння, коли там референс змінюється, коли він не змінюється, і взагалі за цим було складно слідкувати. Тож зараз нам цього робити не треба буде, і все це буде робитись автоматично. Ну, принаймні так, так React Compiler себе позиціонує. Ми зараз спробуємо це і перевірити. Зарелізили його вже досить давно, але він був в експериментальному стані. Зараз вже можна цілком впевнено сказати, що він в релізнутому стані, в стабільному, тож можна з ним погратися. Як це зробити? Дивіться, ну, по-перше, звісно ж, до цього відео буде прикріплено посилання на GitHub репозиторій з прикладом, який ми надалі розглянемо. Але якщо ви хочете створити проект з нуля, ви можете використати Vite. Це, я думаю, зараз найпоширеніший такий інструмент для старту проекту, якщо не використовувати фреймворки. Тож в Vite ви просто копіюєте ось цю команду N P M create vite latest, ну або який ви там використовуєте package manager. І далі ви просто переходите в директорію, де хочете створити новий проект, запускаєте цю команду, і далі в цьому візарді є вибір. Тут ми вибираємо перше, це React, і далі є різні варіанти: TypeScript, TypeScript плюс S W C, JavaScript. Нас цікавить ось цей варіант TypeScript і React Compiler. І буде одразу вам створений проект з сконфігурованим React Compiler. Як же це виглядає?
Що таке взагалі React Compiler? Давайте, якщо подивимось в vite config, то ось тут є один плагін, і це Babel плагін React Compiler. Тож, Babel, хто не знає, це інструмент для транспіляції або компіляції коду. Мені здається, що термін транспіляція вже не використовують. Коротше кажучи, весь той TypeScript код, який ми пишемо, він потім буде перетворений на JavaScript код, по-перше, так, скомпільований. По-друге, деякі фічі, в залежності від там конфігурації, які браузери ми підтримуємо і які ні, вони будуть прибрані і замінені на більш поширені, але більш старі A P I. Так? Цим всім займається Babel, і React Compiler, він саме як зараз плагін для Babel. Тобто в, в етапі рантайму нічого не буде додано, нічого не зміниться, всі перевірки, вся ця логіка буде застосована на етапі компіляції, що, в принципі, дуже і дуже класно. Тож, давайте тепер подивимось на, на приклад коду, що, що у нас тут є і що додає React Compiler. Дивіться, ось такий, я підготував ось таку демку. Отже, що робить React Compiler? Він автоматично мемоїзує callback, тобто нам не треба буде use callback, автоматично мемоїзує якісь важкі обчислення, тобто це не треба useMemo. Ну, useMemo застосовувався не тільки коли у нас були важкі обчислення, а коли взагалі нам треба був stable reference. То тепер React сам буде робити цей stable reference. Ну і він, його якби, мета React Compiler – це прибрати зайві ререндери. І дивіться, у нас є два ідентичних абсолютно компоненти. Зліва і справа один з включеним React Compiler, інший ні. Я потім покажу вам код. Код абсолютно однаковий на сто відсотків, окрім однієї директиви спеціальної, але про це далі. Отже, зліва і справа код такий самий, просто в одному React Compiler попрацював, так би мовити, в іншому ні. Давайте подивимось, що ж відбувається. Давайте перейдемо в компонент спочатку with compiler, а потім вже подивимось в without. Що, що ми маємо? В нас є useState, так, є ще один хук useRendersCount, який насправді дуже простий. Тут ми, ну, з назви, я думаю, зрозуміло, рахуємо кількість рендерів. Тобто в useRef ми зберігаємо число на кожен виклик цього хуку, а кожен виклик хуку – це один рендер, бо хуки визиваються в одному і тому самому порядку під час виклику функції компоненту, так? Це ж правила хуків основні. Тому скільки разів викличуть оцей хук, як і будь-який інший хук, якщо що, то це стільки ж разів буде відрендерений цей компонент. Тобто рендер – це один виклик функції компоненту.
І, відповідно, на кожен виклик цього хуку ми збільшуємо counter, ось цей, який ми зберігаємо в useRef, на одиничку. І повертаємо ми поточне значення counter а. Тобто тут ми в useRef зберігаємо кількість рендерів. Чому в useRef? Бо зміну стану useRef, те значення, в якому в ньому зберігається, воно не викликає, не тригерить новий рендер. Бо якби ми рахували рендери і при цьому зміна самого count у тригерила новий рендер, то ми би просто зайшли в нескінченний цикл. Так? Отже, є один useState, один хук, який повертає кількість рендерів, щоб ми могли подивитися, хто там ререндериться, хто ні. Є значення, яке калькулює типу expensive value. Що тут? Тут ми створюємо масив в сто тисяч елементів і далі reduce рахуємо його суму. А, ну так, ми ще заповнюємо цей масив числами, тобто перший елемент буде нулик, другий елемент одиничка, ну і так далі. Ну, якщо що, насправді <laughs> це значення можна було, це ж ряд, по суті, натуральних чисел, його можна було би, там є формула, як це все підрахувати, там щось типу n на n плюс один, помножити на n плюс один і розділити, а, на два, так, от навіть підказує курсор. Ну, суть не в цьому, суть в тому, що це якісь типу важкі е, обчислення. Так, ми створимо великий масив, дуже далі по ньому reduce ом пробігаємось, рахуємо суму, ну і також ми логуємо в консоль, щоб було видно, коли ця функція викликається. Тобто це у нас емуляція якихось важких обчислень. Так, ну далі йде декілька колбеків, і потім це все діло рендериться. Давайте про все по порядку подивимось, що відбувається. Тут ми показуємо кількість рендерів ось цього компоненту, який ми тільки що подивилися. А отут є дочірній компонент. Ось, ось він, child компонент. Ну, тут взагалі він простенький, в нього є просто свій state, щоб подивитися, ну, свій окремий state, внутрішній, локальний. От і все. І давайте дивитися, якщо ми тицяємо тут на цю кнопочку, ми збільшуємо useState на одиничку. Бачите, тобто кліків кількість збільшується і, відповідно, кількість рендерів тут також збільшується, бо ми змінюємо useState. Зміна useState, вона веде за собою, зміна ось цього useState веде за собою новий рендер. Відповідно, тут у нас renders count збільшується. Ось ця кнопочка, і вона рахує кліки. Але, як ви бачите, child у нас, в нього є кількість рендерів, вона при цьому не збільшується, хоча child не мемоїзований компонент, не обгорнутий в React Memo. Тому, ну, Тут ми вже бачимо в дії React Compiler, що тут збільшується кількість рендерів, а у child компоненту ні. Це вже не типова поведінка для React без compiler у. Чому? Тому що дефолтна поведінка React, якщо змінюється стан в батьківському компоненті, все піддерево компонентів ререндериться, викликаються всі рендери. Як ви бачите, тут вже цього не відбувається. Якщо ж ми подивимось на такий самий компонент, але з відключеним React compiler, щоб ви мені не вірили на слово, дивіться, тут, коли ми збільшимо кількість кліків, то ми тут counter, звісно ж, збільшується так само, як і тут, але окрім цього збільшується counter в дочірньому компоненті. Бачите, тобто тут counter збільшується тільки коли ми змінюємо локальний стан в самому child компоненті, а тут іще і коли в parent компоненті. І це була нормальна поведінка React до compiler у. А compiler по дефолту робить ось таку оптимізацію, що якщо нічого не змінилося в properties, то відповідно рендери робити не треба. Це насправді дуже-дуже велика різниця, дуже серйозна. Окрім того, ви могли помітити, що якщо ми тут клікаємо, змінюються іще деякі речі із оцих, а тут не змінюється нічого. Давайте подивимось на те, що змінюється. Змінюється random number і ось цей updated at. Так, давайте подивимося. Random number – це, ну, логічно, це рандомне число, яке прямо тут і вираховується. Тобто на кожен рендер це значення воно вираховується. Але при цьому тут, хоча ми бачимо, що тут кількість рендерів змінюється, викликається ця функція компоненту with compiler. Ми можемо перевірити, що вона викликається, щоб, щоб ви не думали, що це якась магія тут вибивається і то значення якось окремо змінюється. Дивіться, ось ми клікаємо сюди, ви бачите, рендер іде. Але при цьому оце random number, ну, наразі воно двадцять сім, воно не змінюється. Якщо ми оновимо сторінку, то, бачите, воно оновилось. Але якщо ми викликаємо рендери, ось вони, рендери йдуть, але random number не змінюється, він типу мемоїзований, хоча тут в коді це просто ем, JavaScript expression, по суті, яке прямо заінлайнене в J S X. Те саме стосується і updated at. Це, по суті, timestamp в I S O I S O форматі дати, коли був зроблений рендер. Так? Тобто у new date викликався to I S O string, і там ось це воно.
Ніяк ми в коді це явно самі не мемоїзували, а React Compiler сам це замемоїзував. Знову ж таки, коли я клікаю, ось рендери йдуть, тут це не змінюється. Тобто, бачите, зараз тринадцять десять по U T C, якщо ми оновимо, тільки тоді воно, бачите, секунди йдуть, воно оновлюється. А при рендері воно не оновлюється, тобто ось ці два значення React Compiler сам по замовчуванню мемоїзував. Тут одразу хочу сказати, що ну, це типу прикольно, так, але це дуже сильно змінює дефолтну поведінку React. Тобто у вас не вийде, якщо у вас є готова кодова база, яка працює, у вас не вийде просто так включити React Compiler і просто прибрати всі useMemo і useCallback. Ну, можливо, це очевидно, не знаю, можливо, ні. Але в чому суть, що деякий React код, він може опиратися на ось ту поведінку, що на кожен там рендер воно щось змінювалось. Ну, наприклад, десь там показується якийсь там таймер, так, скільки часу залишилось, і теж враховується різниця між там now і е, якимось таймстемпом. Так от, цей таймер може зламатися, якщо ви включите React Compiler. Тобто будьте дуже обережні, коли ви мігруєте існуючу кодову базу, бо поведінка React з ним ну, досить суттєво змінюється, прям таки досить суттєво, бо те, що раніше було дефолтною поведінкою, ось як тут, так що рендериться parent, рендериться child, і це був стандарт, це було ну, десять або більше років, скільки там React існує. Так він себе поводив ще до хуків навіть, то тепер це змінюється, і це насправді ну, велика різниця. Так, давайте подивимося іще на ось ці, ну, з цими двома ми розібралися. Давайте подивимося на ось ці два кейси. Що у нас тут є? Є expensive value, так, я вже казав, це ось ця функція, яка цей масивчик створює. І дивіться, коли ми оновлюємо, ви бачите ось тут Calculate Expensive Value. Ну, воно два рази, тому що воно в двох цих компонентах, з компайлером і без. Так? Але коли ми викликаємо рендер, рендери йдуть, а ось ця функція Calculate Expensive Value, ось цей лог, ми його більше не бачимо. Хоча він тут є. І ця функція, вона знову ж таки тут ніяк не мемоїзована, вона просто викликається в тілі, в тілі функції цього компоненту. Тобто, по суті, що React Compiler зробив, він її мемоїзував. Те саме стосується Power of two. Це ще одна функція, просто що я виділив це в окремий кейс, бо Calculate Expensive Value, вона це чиста функція, яка взагалі в іншому файлі задекларована. Ну, в якому файлі це не важливо, але важливо, що вона створена поза функцією компонента і що це чиста функція.
Тут же це також чиста функція, але вона створюється на кожен рендер нова. І викликається ось тут же прямо в J S X. І також у неї є Calculating Power of two. І так само, коли ми викликаємо рендери, ми не бачимо ще одного локу Calculating Power of two. Тобто це значення воно також замемоїзувалось, хоча кейс інший. І ви можете сказати, що тепер, ну, по дефолту все мемоїзується. Якщо ви якісь моє попереднє відео дивилися, я казав, що мемоїзувати все підряд це тупо і це не буде давати performance boost якийсь, а навпаки погіршить перформанс, бо у мемоїзації є ціна. То тут, в принципі, я, ну, досліджував цей момент. React Compiler принаймні намагається думати і аналізувати, і він не просто мемоїзує все підряд, ні. Він мемоїзує, він дивиться на багато факторів, чи передається там цей значення в дочірній компонент, чи воно залежить від якихось dependency чи ні, чи змінюється чи ні, як часто воно змінюється. Коротше кажучи, там така досить серйозна логіка, яка приміняється в той же час в build time, на runtime вона не впливає, що добре. Так от, давайте я вам продемонструю цю логіку. Дивіться, ми закоментуємо ось цей J S X, який виводить Power of two. А і, але ми візьмемо і на кожен виклик функції with compiler просто викличемо Power of two тут же. Тобто вона буде повертати result в нікуди, по суті. Ну, тобто вичислення буде, console log ось цей, він тут є, ця функція буде викликатися на кожен рендер, але вона не буде рендеритися, вона не буде ніде використовуватися, це значення воно просто ну, обчислилося як JavaScript expression і все. Так от, що ж буде в цьому випадку? Дивіться, ми натискаємо кліки, є рендер, і тепер кожного разу викликається Calculating Power of two. Чому? Тому що ми це значення, ми не передаємо його в J S X, і compiler вже це не розцінює як сценарій для мемоїзації. Ну, тобто ми, очевидно, тут робимо фігню. Так, це, це ні до чого не приводить, але сенс в тому, що compiler вже діє інакше. І коли це передавалося в J S X, це значення використовувалося, воно мемоїзувалося. А коли воно просто викликається з одного боку на кожен рендер, але не, ніде не використовується, не передається в child компонент як props і так далі, то тоді React Compiler вже інакша логіка спрацьовує і мемоїзація не застосовується. Тому, в принципі, в цьому плані мене React Compiler він е, порадував. Тобто він діє вибірково і не все підряд е, мемоїзує. Е, так, ну ось, в принципі, стосовно цього компоненту е, це і все.
Давайте тепер подивимось на компонент, де React Compiler відключений. Ну, по-перше, як відключити його? Наразі є така директива, це називається Use No Memo. Вона тимчасова і, мабуть, потім її приберуть. І, в принципі, вона існує саме для такого кейсу, як я зараз її застосую, для дебагу, для демонстрації того, як React Compiler працює, як ні. Тобто під час того, як ви будете мігрувати ваш проект на React Compiler, щоб пересвідчитись, що все нормально працює, у вас є ось така можливість його тимчасово для певних компонентів, для певного піддерева відключити. І як же виглядає компонент without compiler? Ось він є. Він такий самий, як компонент with compiler, той самий useState, ті самі хуки, ті самі callback, все, все те саме. Я просто copy-paste той компонент один в один, але я тут вказав ось цю директиву. Як ця директива вказується? Дивіться, це не коментар, це просто, знову ж таки, JavaScript expression, який нікуди там не повертається. Він має йти в функції компоненту першим, і тут мають бути або одинарні, або подвійні лапки. Оцих бектіків не можна використовувати. Ну і коментарі перед цим можна писати, але це має бути перше твердження. Так, перший рядок коду саме в вашому компоненті. І якщо тут вказано use no memo, це значить, що React Compiler не буде, тобто на етапі компіляції, якщо React Compiler бачить ось цей Babel плагін, бачить цей рядок, то він не застосовує ось свою магію і автоматично нічого не мемоїзує. Так? Тому, тому ми бачимо, в принципі, це єдина різниця, і тому ми бачимо ось цю, ось цю різницю у діях між включеним React Compiler і виключеним, що тут в нас іде re-render child компоненту при зміні стану в паренті. Ну, тобто, в принципі, дефолтна поведінка React. Окрім цього, викликається у нас зміна, вираховується random number, вираховується updated at, викликаються логи для power of two, для calculate expensive value. Ну, взагалі, все, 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 все ось це, воно викликається, ніякої мемоїзації тут не, немає. В принципі, звичайний React код, до якого ви всі звикли, і тут якраз все працює так, як ми того і очікуємо. А ось тут, уже з включеним React Compiler, таке враження, що е, ось це все обгорнуте в useMemo, що ось цей обгорнутий в useCallback. Тобто React Compiler зрозумів, що воно повертається, передається в як property в child компонент, і він його автоматично мемоїзував. Хоча у нас child в даному випадку не обгорнутий в React Memo, Але все одно React Compiler по дефолту мемоїзує там ці callback, і, і на нього є стабільний референс. І, до речі, як підтвердження, що на нього референс стабільний, дивіться, ось тут, в цьому child onClick є dependency для useEffect. Я спеціально додав цей useEffect, щоб ми подивились. Тобто на кожну зміну референсу onClick буде виведено ось це: onClick callback was changed. І, в свою чергу, ось цей handle click – це літерал функції, так? Тобто на кожен рендер, на кожен виклик від compiler а ось це повертає нову функцію, новий референс на функцію, новий instance функції. Ну, називайте як хочете. Ну, тобто референс так, буде точно новий. А, але React Compiler його мемоїзував. І коли ми з вами, давайте почистимо консоль, дивіться, знову ж ми викликаємо рендери, і ви не бачите тут е, ось, ось цього логу. Тобто, якщо ми оновимо сторінку, ви бачите його два рази, ну, бо для цього компоненту і цього. Це однаковий лог, але коли ми змінюємо тут state, його ви вже не бачите. А якщо ми змінюємо state ось тут, то ви його бачите. On, on click callback was changed. Це тому, що е, ось тут ніякої мемоїзації нема, і посилання на цей е, callback, воно змінюється, тому що літерал функції, нова функція, і вона передається в child. І навіть якби ось тут без, без React Compiler child був мемоїзований, обгорнутий в React Memo, навіть тоді мемоїзація вона була би дарма, тому що один з property, в даному випадку callback, він змінюється на кожен рендер, і, по суті, мемоїзація була би, ну, тільки в мінус йшла. З React Compiler ми взагалі забуваємо про такий клас проблем. Ну, тобто, підсумовуючи це все, мої враження, що React Compiler – це класна штука, і вона, ну, я думаю, що вже готова до продакшену, але виводити його треба обережно, тому що React насправді в деяких випадках, ну, досить суттєво його поведінка тепер буде відрізнятися в плані того, хто там ререндериться, а хто не ререндериться. Ну і не забувайте про ось цю директиву useMemo. Під час міграції, під час дебагу вона вам дуже допоможе. Тож, сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.